У суботу, 12 грудня, на полі навчально-тренувальної бази «Мункач футбольна академія» відбувся контрольний турнір за участі команд з гравців 2008 року народження кращих футбольних шкіл краю – Академії Минаю, Ужгородського СДЮШОРу та Мункач футбольної академії. У першій зустрічі МФА U-13 зуміли перемогти однолітків Минаю з рахунком 1-0. А от уже в другому матчі минайська команда святкувала звитягу над ужгородським СДЮШОР з рахунком 3-1. А в заключному поєдинку господарі турніру МФА мінімально поступилися СДЮШОРу з рахунком 0-1. Певен, що і юні гравці, і тренери залишилися задоволеними цим турніром.
Спокійно, спокійно! Ти молодець! Іди дай! Андрій, вривайся! Андрюша! Максим, спокійно, спокійно, Максим! Спокійно, спокійно, Денис! Денис, спокійно! Уже, уже немножко. Все, спокійно, спокійно! Андрій, грайте!
Нет, якщо прям от толкає, жорстко прям толкає, то Не пропускай, Юра!
Спокійно, Максим!
Макс, твой, Макс!
Куда?
Куда?